Всім привіт, друзі! Йдемо на ранкове вправляння. Давно вже не знімали відео. Зараз знімемо. Пішли вправимося. Сьогодні такий сніжний ранок. Зараз ми погодуємо свиноматок, зараз вони будуть нам підкрикувати. О, бачиш?
Хто прийшов?
Хто прийшов? Хто там? Почнемо сьогодні з цієї сторони. Так, іди сюди, давай. Груня чи бруня? На. Бруня чи груня? Ну. Так. Ця, ця культурна одна кучка і все. Все, йдемо йдемо далі. Ось я тобі висипав. Все, все чистенько, тут теж така маленька така. Це за добу, я в них зранку так прибрав. І все. Вечором годую, я не прибираю в них. Це кричить Андрюха. Андрюха, дай мені їсти, що ти робиш? Брось той телефон, блін, насип мені їсти. Так, чорноглазка, що ти ждеш? Ждеш, я. Що ти оце тут наробила? Що ти? Скільки ти нам приведеш бійців? Щось ти так видно, що є, ну, наверное, малувато буде. Сейчас. І Альбертіновну покормимо. Да? Ти встала даже. Да, трошки розчахнулася була, ну бачиш, трошки. Скільки ще часу під, під пройшло? Днів десять точно пройшло, да, Андрюха, як вона була і роз'їхалася. Ну, ми її акуратно перевели з Андрюхою. Тепер. А де її відро, синок? Дай, будь ласка.
На. На.
Ну, що стоїть?
Да, стоїть, стала, а то прям лежачи, возьми, будь ласка. А то прям лежачи їла, лежачи пила. Андрій Леонідович покаже, там є у нас, да, відео, як ми її переганяли. Акуратненько перенесли. Альбертіновна, давай попробуємо тебе перегнати. Давай, вставай, вставай, вставай. Не спіши, вийде. Отак, ви сопровождай її туди. Тягнемо Альбертіновну. Я ж нікого насилувати не буду. Хоче передом, іде передом. Давай, Альбертіновна, заходь. Давай. Давай, я ж тебе не попхну. Ти крепка така. Головне Вася, щоб тут був. Вийдемо, глянемо на природу, на огород вийдемо глянемо. Як там присадили. Як там? Ух ти! Аж глаз після сарая, аж нічого не видно. Гарна така зимова природа. Що, йдемо далі вправлятися?
Да.
Пішли працювати. Рижий ночував в сараї. Тихо, тихенько. Всім тихо. Манюні теж черпанем з откорма. На. Надо тюк сына снять, сынок. Сина. Сынок, сына, надо снять тюк сина. Вот так, головоломка так пойде, піде.
Знімем. Тючок сіна. На.
Наверное, два сними.
Два снимать.
Один одвезем в той сарай, щоб ми його переносили туди-сюди.
Хорошо. Сейчас.
Взяв? Мікрофон, головне не потерять.
Були випадки, да?
Ага. Були випадки. Сейчас, да, завезем. Завезем сюди сінця. Давай. Щоб не носить, сразу ось взяв тюк. Де його викидаємо, так?
Там ось падає
Зараз. О.
Тут ми біля, біля
Ой.
То як ти, як ти думаєш, це нормально тут робити?
О. О, диви, як краса.
Ні, а з лопатою як це?
Чітко. Ну, з лопати, ну, з ким не буває.
Буває, понял. Покормить треба цю кляксу. Да, клякса, поїдеш ти у місто. Тож її парував разом з усіма, ну, їх бін пустой. І в охоту більше не приходило. Все, Альбертіновна поїла і лежить. Ну, бач, навіть вставала, як не. Поїла ж?
Да, да, все ви, все ви.
Всім по чуть-чуть. По чуть-чуть. Трохи. Трохи у нас ще є, ну вже скоро закінчиться. Груня чи Бруня, ти щось таке.
Бруня, Бруня, наби.
Наби, Бруня. Наби. А це, бач, хвата сіно зразу. Та Бруня не дуже, тільки порозтаскає по всій, по всьому станку і все. Не всім. Кому подобається, кому ні.
Ні, ну не можна просто зараз не можна пізніше.
Може, з неділі з'їсть, да?
Не, ні, так.
Це пішли дамо тим свинаторам. Завеземо їм два мішечка. Да. Десь у возочку пару мішочків лежить, щось присипало його. Надо.
За ніч накидав.
Та я навіть не знаю, коли він почався. З вечора ж не було.
Часов в одинадцять.
Ранку.
А ні, вечір.
Зараз погрузимо, поїдемо. Зараз быстренько висипемо, двері прикриваємо, бо не травень місяць. Всім дякуємо за перегляд. Це ми показали, як ми трошки працюємо. А зараз ми поїдемо робити корм.
Да, так що всім дякуємо, до побачення, до нових відео.